Привіт, мої друзі, шанувальники тихенького полювання та справжні майстри вудки. З вами, як завжди, ваш рибальський гуру, і сьогодні ми розберемося, що ж готує нам природа на 1 жовтня 2025 року. Цей день, середа, обіцяє бути цікавим. Чому? Тому що осінь вже повноправна господиня, і риба починає готуватися до зимових холодів. Але саме в цьому криється наш шанс на справжні трофеї. Давайте перейдемо до найцікавішого, до наших улюблених видів риби та тактики на цей день. Почнемо зі щуки ойкане, головної зірки жовтня. Холодна вода та зростаючий місяць роблять її агресивною та голодною. Шукати зубату краще в заростях очерету біля повалених дерев, на межі глибини та мілководдя, де вона полює на дрібну рибку, що шукає останні теплі промені. Обирайте великі воблери, коливалки яскравих або натуральних кольорів, а також живця. Спінінг з тестом до 30 грамів буде ідеальним. Працюйте повільно, з тривалими паузами, дозволяючи приманці пограти на дні. Наш наступний герой – судак. Цей хижак вже активно зміщується на глибину, до бровок та перепадів дна, де вода стабільніша, а мальок збирається у зграї. Найкраще працюватиме джиг з великими силіконовими приманками, віброхвостами та твістерами темних кольорів. Не забувайте про довгі проводки з паузами, коли приманка падає на дно. Також, за моїм досвідом, тролінг на глибинах з ехолотом може дати чудові результати. Не забудемо й про руналя, окуня і хречі. У жовтні смугасті хижаки збиваються у великі зграї та активно годуються. Шукайте їх на свалах біля підводних аномалій, а також там, де є хоч якась течія. На що ловити? Звичайно, на блешні, дрібні вертушки, мікроджиг, а іноді навіть ультралайт спінінг з невеликими воблерами. Ось ваші помічники. Пам'ятайте, що окунь любить активну гру приманки. І, звичайно, наш мирний, але не менш бажаний трофей – лящ. Він тримається на глибинах, у ямах біля корчів, де шукає корм. На фідер це те, що треба.
Використовуйте тваринні насадки – мотиля, опариша або невеликого черв'яка. У прикормку обов'язково додавайте тваринні компоненти, такі як різаний черв'як або мотиль. Це значно підвищить шанси на успіх. Тепер давайте розберемося з умовами цього рибальського дня. Погода.
На 1 жовтня 2025 року в Україні очікується прохолодна погода. У Києві вдень температура повітря буде коливатися від плюс 4 до плюс 8 градусів Цельсія, а вночі опуститься до плюс 3, плюс 6 градусів. Прогнозується невеликий дощ протягом дня та ночі з ймовірністю опадів до 40%. Вітер буде змінним, помірним, що може створювати невелику хвилю на водоймах. Атмосферний тиск восени часто нестабільний, і риба до цього дуже чутлива, тож будьте готові до капризів. Температура води. У водоймах України, зокрема на Дніпрі, температура води на початку жовтня буде триматися в районі 14-15 градусів Цельсія. Загалом, у першу декаду жовтня середня температура води близько 15 градусів, але вона вже активно знижується. Це означає, що риба активно шукає більш теплі місця, часто опускаючись на глибину або збираючись у зграї. Фаза місяця. 1 жовтня 2025 року припадає на зростаючий місяць, це 10-й, а після 16 години 31 хвилини 11-й місячний день. Освітленість місяця складатиме близько 67%. За календарями рибалки, 1 жовтня вважається несприятливим або поганим днем для клювання. Однак, за деякими теоріями, зростаючий місяць заряджає рибу енергією, роблячи її голоднішою, особливо мирну рибу, таку як карась чи плотва. Тож, незважаючи на загальні прогнози, потенціал для активності є. Загальна активність риби. У жовтні риба в Україні готується до зими, активно накопичуючи жирові запаси. Вода стає прозорішою, що робить рибу обережнішою, але й змушує її більше рухатися у пошуках корму. Хижаки, такі як щука та окунь, можуть бути дуже активними, особливо вранці та ввечері з 6 до 9 ранку та з 17 до 20 вечора. Мирна риба, як лящ, триматиметься на глибині. Тож, друзі, клювання буде скоріше капризним, ніж стабільним, але з великим потенціалом для трофейних екземплярів. Оцінка кльову. На 1 жовтня 2025 року я б оцінив кльов як капризний джений ближче до слабкого STF для мирної риби, але з хорошим ТДТ потенціалом для хижаків.
Причина – це перехідний період осені, коли температура повітря і води знижується, атмосферний тиск нестабільний, а місяць, хоч і зростаючий, за багатьма календарями вказує на не найкращий день. Проте саме ці умови можуть спровокувати жорову активність у хижака перед холодами. Ну що ж, мої любі рибалки, ось такий він, наш прогноз на 1 жовтня. Пам'ятайте, що головне – це бажання, терпіння та знання. Не забувайте про теплі речі, гарячий чай та гарний настрій. Ні хвоста, ні луски вам, друзі. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А ще поділіться в коментарях, на що ви плануєте ловити 1 жовтня і які у вас є секрети жовтневої риболовлі. До зустрічі на водоймах.